Всім привіт! Сьогодні незвичне відео, але для ваших малюків я підготувала віршики, тож ми з Марком будемо зараз разом їх читати, а ви можете з нами повторювати. Вмикайте це відео періодично, передивляйтесь і слухайте, запам'ятовуйте теж віршики. І обов'язково з вас, як завжди, підписка, вподобайка і коментар, адже в кінці відео я ще для вас збережу отак от декілька віршиків, які ми не встигли з Марчиком проговорити, але вони дуже класні, так що зберігайте собі, ставте на паузу, скріньте або просто повторюйте з нами. Давай, Марчик, почнемо, почнемо з першого, давай.
Ба-ба-ба-ба-ба-бам.
Ляскаємо ручками. Лясь, лясь, лясь.
Let's say
Скачемо на конику. Бясь, бясь, бясь.
Wait, wait.
Летимо, як пташечки.
Five, six, six,
Шусть, шусть, шусть. Як повзуть комашечки.
five, six,
Хрусть, хрусть, хрусть. Поскакав горобчик. Цінь, цінь, цінь.
three, three,
Мама і синочок молодці!
B, three.
Браво! Йдемо далі. Як про ранок, як ми прокидаємось, давай. Як раненько я встаю, то багато справ роблю. Личенько своє умию. Як Марк вмиває личенько? Так. Вушка, носик, очка, шию. Де шия? Отам, так. Одягнуся, причешуся і усім я посміхнуся. Як Марк посміхається?
Ага.
<laughs> Ось так, так. Ну, давай далі. Давай про Тосі-Тосі, давай.
Six, six, six,
Тосі, Тосі, Тосі. Свині у горосі.
six,
Телята в капусті, Марчик на грушці.
Pocky.
І тут можна донечку, синочок, то не знаю, що то значить, але Марку подобається. <laughs>
Собака.
Собака. Ну, йди на ручки, будемо е, робити про їжачка. Давай, іди. Давай. Беремо пальчики і прораховуємо прям кожні. Їжачок, їжачок. Скільки в тебе голочок?
Ла.
Сті, с, треба їх порахувати. Раз, два, три, чотири,
Bye.
п'ять. Ми лічили, ми втомились і, напевно, помилились. Стали знову рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Там їжачок, да, є? Клас, їжачок з яблучком.
Єб, єб, єб.
Добре, давай про барабан. Давай. В мене класний барабан. Як ми робимо барабан?
По барабану. Давай. В мене класний барабан. Кіт утік аж за паркан. Тато вуха затуляє. Як вуха затуляє тато? І до мами промовляє. А сопілка та стрункіша. І до того ще, Марк, тихіша. Так. Може, купимо її? Ось такі мої думки. Да, там яблучко було, да? Давай, лягай на животик, я тобі зроблю масаж. Пам'ятаєш, отакий? Пау. Давай. Сідай, лягай. Отак. В лузі коней пасемо, нашу спинку потремо. Прилетіли чорні круки, ми поглажуємо руки. Підійшли дві білі кішки, ми поглажуємо. Ой! Ой! Ми поглажуємо ніжки. Туп-туп-туп йде бегемотик, масажуємо животик. Ми, дитятко, любимо, пестимо й голубимо. Ще-ще-ще. Ну і ще вам одну, один віршик теж на масажик. Марко він найбільше заходить. Лягай на животик. Лягай, давай. Опа! Лягай так. Лягай. Натушкуємо капусти дрібно-дрібно, густо-густо. І морквинку натримо, дрібку солі додамо. Треба все перемішати і добряче перем'яти. Ця капуста, каже ненька, і поживна, і смачненька. Ще, ще. Погнали, давай далі. А що тут ще є? Давай знайдемо. Завжди враховуємо потреби дитини. Поки пауза, а вам одразу покажу наступний. Синок, а зробиш улюблений ох-ох-ох зараз? Зробимо? Давай. Ох, ох, ох. Як ти ручками робиш? Ох, ох, ох. Варила я горох. А далі? І що з цього гороху? А далі як? Він википів потроху, а решта пригоріла. Нічого не зварила.
<laughs> Якася паяїла, кажи правильно.
Браво! Клас, дякую.
О.
Варила я горох. А далі, і що з цього гороху? Він википів потроху. А як пригоріла? А решта пригоріла.
<laughs> Нічого не зварила. Так, ну що, як і обіцяла, погнала підбірка класних віршиків. Один, два, три, чотири, п'ять. Запам'ятовуйте, адже ну, малюкам воно дуже подобається, це розвиває все, що тільки можна розвивати, тому віршики топ. Єдине, я дуже проти тих віршиків, які, типу, говорять, що дитина щось не роз-, не зробила, значить я тобі щось не дам. Типу, їсти не дам, тому що ти ні-, нічого не готував для того. Це фігня, їсти треба давати в будь-якому випадку. Ну, ми, сподіваюсь, мене зрозуміли. Покеда.